Всім доброго дня! До вашої уваги Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі, трошки згодом продемонструю вам лакофарбове покриття. А зараз по комплектації. лед оптика, передні та задні парктроніки, камера асистентів. Переходимо в салончик автомобілю. Сидіння з тканини, з підігрівом, з масажем, електрорегулюванням, шкіряне мультикермо з пелюстками переключення передач, аналоговий щиток приборів, на одометрі бачимо двісті п'ять тисяч кілометрів. В автомобілі встановлений автономний опалювач Webasto. Запуск автомобіля відбувається з кнопки. Індукційна зарядка вашого мобільного пристрою, передні та задні парктроніки казав, електроручник, автохолд. По асистентам бачимо Lane Assist, адаптивний круїз, обмеження швидкості, Front Assist. Також є така функція, як автоматичне світло. Зараз продемонструю вам підкапотний простір. Двигун працює гарно, рівнесенько, без будь-яких нарікань. Так, задній ряд також в ідеалі, підлокотничок, тризонна кліма і багажничок. Величезний об'ємний багажник для ваших речей. Є запасочка, весь необхідний набір інструментів та фаркоп. Ось таке авто, друзі, демонструю вам лакофарбове покриття. Так, друзі, по лакофарбовому покриттю проб'ю по два рази кожен елемент, щоб ви розуміли загальну картину. сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять чотири, сто сорок один, сто тридцять три, сто сорок два, сто двадцять три, сто двадцять три, сто сорок, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, криша, сто сорок один, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок сім, сто тридцять чотири, сто сорок чотири, капот, сто тридцять три, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто тридцять чотири. Пройоми ще покажу. сто три, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сімдесят дев'ять. Автомобіль в рідній фарбі, будь-які перевірки. Ось таке авто. дев'ятнадцять вісімсот доларів. Кого зацікавило дане авто, телефонуйте, номер в описі профілю або в описі під даним відео. Всім гарного дня!